Там парам пам тара та там па пам пам парам пам там пам парам патала пам парарам пара. Кстати, це не камера, а датчик руху. <laughs> Ну да, воно схоже на камеру, але це датчик руху. Продовжимо далі. Там тарам па пам пара та там. Там пам там пара пара та там пам па па пара там пара та та па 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 там пар пам парам па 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 пара там па пар пам па пам та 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 тар парам та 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 пам пар пам парам. Дивіться, ви думаєте, що це просто AJAXsystems Keypad чи є плюс версія? Я вам скажу ні, тому що воно керує ось цими всіма гаджетами, навіть всіми продуктами від Ajax. Да. Там буква G, ну, типу A, G, E, A і X, но воно виглядає як типу Ajax, Ajax, но. Ну, коротше, ви поняли, і ось цими всіма гаджетами, і всіми гаджетами від Ajax воно керує цим, оця штучка. Да, оця штучка. Там буква А, і G, і А, і Е, X, типу, вважається як Ajax, але можуть казати Ajax, але правильно вважається Ajax. Да. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на канал і усім пока. Далі відео буде про покетбуки, ну, типу електронні книжки.